Технохвиля, хвиля В Т Ф К.
Технохвиля.
Коледж News на хвилі студентської енергії. Коледж News. Твої враження, твої новини.
Привіт усім слухачам нашої технохвилі, усім усім, хто вже встиг за нами скучити. Більше між нами розлук не буде, це я вам гарантую. В ефірі Коледж News, а це означає, що найближчі десять хвилин ви проведете в дуже класнючій компанії. Наша команда підготувала для вас тільки актуальні новини, українські хіти та море позитиву. Жовтень за вікном набирає обертів, час діставати теплі светрики, готуватися до нових пригод і разом створювати незабутні моменти в нашому улюбленому Вінницькому технічному фаховому коледжі. Отож, залишайтеся з нами, ми починаємо.
А що в коледжі?
Рейтинг викладачів В Т Ф К. Лідерів визначили. Знаємо імена найактивніших викладачів нашого коледжу. Вони увійшли до першого рейтингу топ двадцять п'ять найуспішніших. Відтепер відзначення лідерів освітянської спільноти В Т Ф К стане щорічною традицією. До їхнього списку потрапили викладачі, які показали найвищі результати за підсумками роботи впродовж навчального року. Згідно з затвердженим педагогічною радою положенням про рейтингове оцінювання, за кожен вид діяльності викладачі коледжу отримують певну кількість балів. Визначено документом і число претендентів на почесне звання найуспішніших. Це тридцять відсотків від загальної кількості викладачів. Саме тому дипломи в переддень професійного свята отримали двадцять п'ять лідерів рейтингу. З нагоди професійного свята також відзначили подякою від обласного департаменту освіти і Миколу Поліщука, заступника директора з навчальної роботи В Т Ф К. Натхнення вам і сил, шановні педагоги! Безпека на часі. У В Т Ф К вчать діяти. Надійність, захист та повна самовіддача. Оперативний форпост служб цивільного захисту зібрав першокурсників нашого коледжу. Під час інтерактивної акції студенти за лічені години дізналися те, як врятувати людське життя.
На дев'яти локаціях на території нашого коледжу молодь вчилася ліквідовувати надзвичайні ситуації, надавати першу медичну допомогу, гасити пожежі та розгортати реанімобіль. Фахівці водолазної служби пояснювали, як правильно поводитися на водоймах. Поради надавали і піротехніки, психологи, інструктори Національної гвардії. Не менш пізнавальним став День цивільного захисту і для наших викладачів. Безпека кожного – справа спільна. Маєте друзів чи знайомих, які прямо зараз на порозі одного з найважливіших виборів у житті, які засипають питаннями, а на які спеціальності вступав, як впоралась зі вступними випробуваннями, як підтягнути математику та українську? Маємо відповідь. Занотовуйте. У Т Ф К стартують осінні підготовчі курси. Це суперлайт, можливість покращити знання з української мови та математики. Триватимуть курси вісім з половиною місяців. Їхні слухачі-дев'ятикласники одержують два бонуси одночасно. Без занять з репетиторами підтягують свій атестат і отримують до десяти додаткових балів для вступу на всі спеціальності нашого коледжу. Розклад занять, їхня тривалість і ще чимало корисної інформації про підготовчі курси у телеграм-каналі «Курси осінь дві тисячі двадцять чотири». Як долучитись? Треба лише написати у Viber чи Telegram «Хочу на курси». Номер телефону знайдете у нашому Фейсбуці. Що ж, новини почули, тому прямо зараз час найсолодшого моменту нашого випуску. Ловіть хвилю привітань, усмішок і найщиріших побажань для тих, хто святкує свій особливий день.
Днюшечка.
Найщиріші вітання лунають на адресу королеви смаколиків, зірки нашого буфету Марії Коваль. Нехай улюблена справа завжди приносить вам радість і задоволення. Бажаємо вам здоров'я, натхнення і щоб кожен день був таким солодким, як ваші десерти, і таким же гармонійним, як аромат свіжої кави. Наступним привітання готується приймати викладач-погодинник Владислав Майлах. Нехай робота зі студентами дарує приємні й теплі спогади на все життя. Бажаємо творчих злетів, яскравих досягнень та невичерпного оптимізму.
Що ж, друзі, а тепер не пропустіть шанс дізнатися, які можливості відкриваються перед вами і як зорі можуть вплинути на ваш настрій. Підготуйтеся до астрологічного натхнення і нехай ваш тиждень буде сповнений позитиву та удачі.
До ворожки не ходи.
Починаємо тиждень з рибок, наші електроенергетики та електромеханіки. Ви, як завжди, в епіцентрі енергії і готові підкорювати нові горизонти. Цей тиждень стане справжнім стартом для нових починань. Не вагайтеся виходити зі своєї зони комфорту, зірки на вашому боці. Підготуйтеся до несподіваних пропозицій, розкрийте свій потенціал і не пропустіть можливостей, що постукають прямо у двері. Продовжуємо на хвилі креативності, і ось перед нами передбачення для раків, наші королі ай ті-процесів. Ваша стабільність – це класно, але цього тижня зірки кажуть, час вийти з зони комфорту. Розслабтеся і дайте волю своїм імпульсам. Не відмовляйтеся від спонтанних зустрічей з друзями, адже, може, якраз саме там на вас чекають нові знайомства, які можуть підкинути круті ідеї. Вперед до пригод, цей тиждень обіцяє бути яскравим. Леви, тобто наші логісти, це передбачення для вас. Ви постійно в гонитві за досконалістю, і цей тиждень не буде винятком. Але, слухайте, ну не забувайте ж про відпочинок, займіться своїм хобі, почитайте цікаву книгу або просто прогуляйтеся осіннім парком. Ці моменти релаксу допоможуть зберегти вашу внутрішню гармонію. Не бійтеся розслаблятися, в цьому є своя магія. Терези, наші фінансисти, як чуєте мене? Здається, час потішити своїх близьких. Приділіть увагу родині та друзям, спілкування з ними допоможе відновити сили і зарядитися позитивом. А ще, можливо, на вас чекають романтичні інтриги. Не бійтеся відкривати своє серце, час створювати незабутні моменти. Діви, наші радіотехніки, ви справжня загадка з палким серцем. Цього тижня можуть виникати моменти, коли захочеться побути на самоті. Не біда. Дозвольте собі насолодитися цим періодом із власними думками. Медитація або йога стануть вашими найкращими друзями. Вони допоможуть знайти внутрішню рівновагу та зарядитися енергією. Відкрийтеся новим можливостям у тиші.
Ну а от зараз разом заряджатимемося позитивом і енергією. Найяскравіші, найтепліші побажання та повідомлення вже за мить зроблять ваш день кращим.
Привіт, експрес.
Отож, не пропустіть шанс відправити своїм друзям, одногрупникам і викладачам частинку щастя, частинку тепла. Надсилайте свої привітики і не тільки на офіційну сторінку коледжу в Інстаграм. А за добровільний донат нашим техноволонтерам отримаєте ще й плюс до карми. Отож, ми починаємо і маємо таке перше повідомлення. Привіт, Аліна, гарного робочого дня тобі від Дар'ї. Клас, дівчата, наша технохвиля у свою чергу бажає вам тепла і позитиву. Дякуємо за ваші повідомлення. Йдемо далі. Наступний привітик просять передати для Струбчевського Ярослава від Жука Олександра. Привіт-привіт, класного настрою вам! Наступна смс-ка звучить так. Доброго ранку, слава Україні! Гарного дня від Дмитра Костюка. Героям слава, Дмитре! Ми всім коледжам теж бажаємо тобі продуктивного тижня і нехай все вдається. Слухайте, у гарному темпі ми з вами рухаємося, не зупиняйтеся. Я вже готова зачитати повідомлення від студентки третього курсу комп'ютерної інженерії. Хочу передати привіт нашій незмінній радіоведучій Олі Крикун. Ви неймовірні. Дякую також творцям CollegeNews за такі чудові великі перерви в коледжі. <laughs> Щиро дякуємо за такі душевні слова. Обожнюю творити для наших технослухачів. Тож у відповідь теж зичу знайти справу, яка надихатиме. І завершує нашу трансляцію позитиву, добра і тепла повідомлення від директорки нашого коледжу Світлани Михайлівни Василюк.
Вивчайте, творіть і перетворюйте світ своєю цілеспрямованістю та мудрістю. Бажаю кожному засяяти яскравою зіркою на небі знань нашого коледжу. Успіх – це не кінцева точка, а старт для подальшого розвитку. Щиро і з вірою, ваша Світлана Василюк.
Хіт коктейль.
Що ж, друзі, ми підходимо до завершення нашого випуску. Спасибі, що були з нами сьогодні. Ваша підтримка і повідомлення роблять наш ефір особливим. Осінній хіт в ефірі «Технохвилі» спеціально для вас. До речі, він і так називається. Про осінь. А я з вами не прощаюсь, просто кажу до зустрічі. Бережіть себе, цінуйте кожен момент і завжди слідуйте за мрією.
Осінь вже вбралася у золоті шати, носить вже жовте листя і наводить сум. Я пам'ятаю, обіцяв тебе звозити в Штати. Багато чого обіцяв і знаєш, я здержу, я зроблю все, щоб ти була щаслива. Не завадить грім і грози, не завадить навіть злива. Знаєш, була б дощем, я був би завжди мокрим, була б ти пляжем, був би завжди босим. Куди б не йшла, триматиму твої долоні.
Твої долоні.
Просиджу разом у однім вагоні.
Без тебе боюсь, без тебе не треба, з тобою ця осінь така тепла, як важко вже зігрітися мені. Я без тебе не я, без тебе без неба, з тобою це вся моя потреба, не відпускай мої долоні ти.
Чути багато криків десь далечині, кричать серця розбиті і самі. Ми всі шукаємо собі по парі, десь там, де інде, там, де точно вже і немає. Та не задумуємось ми ніколи, що те, що ми шукаємо поруч, було ще зі школи. Ти, рідна, вибач, що я гаяв час, і дякую, що крізь роки ти мені дала шанс.
Куди б не йшов, триматиму твої долоні.
Твої долоні.
Просиджу раз у однім вагоні. Без тебе боюсь, без тебе не треба, з тобою ця осінь така тепла, як важко вже зігрітися мені. Я без тебе не я, без тебе без неба, з тобою це вся моя потреба, не відпускай мої долоні ти. Я без тебе без неба, я без тебе без неба, я без тебе без неба, без тебе без неба, я без тебе без неба, я без тебе без неба, я без тебе без неба, без тебе без неба.
Коледжnews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві Коледжnews в ефірі радіостудії Технохвиля В Т Ф К.